Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми будемо розглядати тему настрої в Кремлі. Страшно їм, напевно, лячно. Трамп прийшов. <laughs> І так, перше запитання. Які в загальному зараз настрої у Кремлі? Якщо ви запитаєте мене, чому в мене тут деякі карти заклеєні наклейками, я думаю, що ви і так зрозумієте, тут деякі зображення не можна показувати, тому я вимушена була позаклеювати деякі карти. Щодо загальних настроїв у Кремлі. Відразу мені випадає король жезлів. Взагалі, короля жезлів я читаю саме як на Трампа. Чомусь не знаю, він мені дуже схожий саме на короля жезлів. А тут ще й подивіться, лице ось таке червоне промальоване. Я вам зараз покажу ближче цю карту. Так, все тут розваяла я. І так, дивіться. Фокус. У мене просто камера над головою висить, я не бачу, що там відбувається. Тут в нього навіть лице таке червоне. Трамп же ж дуже любить цю автозасмагу. На інших зображеннях, бачите, тут лице світле. Тому я читаю цю карту саме на Трампа. Тому вся канітель, яка зараз відбувається у кремлятнику, стосується саме нового 47-го президента США Дональда Трампа з його автозасмагу. Куди ж без цього? Вони дуже сподіваються на те, що все-таки з Трампом вони зможуть домовитися, тому що перша ж карта – це паж кубків. Вони думають, що зможуть вони йому щось дуже вигідне і цікаве, саме особисто для Трампа, запропонувати. І якось вони за рахунок цього вирулять і отримують те, що вони хочуть. Але після ось цих карт йде тут і п'ятірка пентаклів, і четвірка мечів, і сімка пентаклів. Дуже тут цікава канітель. Я вам скажу, що або, наприклад, вони вже якусь вісточку Трампу посилали, і він її відхилив. Або, наприклад, їм сказали, що так, почекайте, ще Трамп не готовий з вами розмовляти, і те, що ви йому пропонуєте, це взагалі якийсь сюр. І потрібно все, як кажуть, давай по наново пуйло, все херня. Це саме про це. І знову ж таки карти натякають вже не в перший раз про те, що Дональд Трамп тисне саме на санкції і саме на знищення економіки Російської Федерації, королева Пентаклів. Те, що ти так довго накопичував, те, заради чого ти так довго-довго працював, ночами не спав і сльозоньки лив.
Все це Трамп планує знищити. Так, він їм дійсно погрожує. Карти мені вже це показували. Ось ці всі карти саме говорять про руйнування економіки просто вщент. Це про великі кредити, про великі борги. Коли ти працюєш, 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 але ти вже не отримаєш того прибутку. Тут Трамп погрожує і зниженням ціни на нафту, і ще якимись додатковими санкціями, які дійсно вкрай-вкрай негативно можуть вплинути на фінансове становище Росії. Тут, бачите, і четвірка мечів. Це повний стоп, повний крах, повна заморозка. Можливо, тут навіть йде мова і про оці заморожені російські активи, які Росія дуже сильно хотіла, щоб її повернули, але не тут то було. Дональд Трамп зараз знаходиться дійсно у дуже вигідній і сильній для себе позиції, тому що карта сила вже не в перший раз на Трампа в мене випадає. Є в нього певні якісь тузи у рукаві, і він буде їх використовувати по повній. Поки що це може бути тільки на рівні погроз, але після цих погроз він може перейти до активних дій. Четвірка мечів – це карта ізоляції, це карта застою у справах, це великі-великі труднощі, які просто на тебе обрушуються зі всіх сторін. Це карта вимушеної зупинки ось цієї їхньої діяльності, ось цих їхніх величезних грошових потоків. Тому які настрої у Кремлі? Вони дуже сильно сподіваються, що щось вони зможуть Трампові запропонувати, якось зможуть з ним домовитися, тому що вкрай-вкрай вони бояться санкцій. І вони бояться ось цього зубожіння, збідніння, що вони залишаться голі босі у розбитого корита. Тому настрої дуже такі неспокійні в такому нервовому очікуванні. А давайте запитаємо, як відноситься лялька Путіна до того, що саме Трамп став 47-м президентом США. Як він до цього відноситься? І ось знову випадає та ж сама карта, в мене король жезлів. Ось 100% ця карта показує Трампа. Вже 100 разів я у цьому впевнилася. І знову ж таки, подивіться, прихід Трампа як президента США для ось цього пуйла аля повний крах, те, що раніше приносило величезний прибуток, зараз йде по п'ятірці пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта зубожіння, велике невистачання ресурсу. Це якась незнайома ситуація, в якій ти не знаєш просто, як діяти. Це фінансовий крах, це збитки, це повне розорення, банкрутство, кредити, борги. Це все, що повністю руйнує економіку і все, що руйнує твоє власне благополуччя. Тобто для нього це така ось шокуюча ситуація. Він буде підсилати до Трампа гонців. Він буде намагатися якось домовитися через ще когось. Ось тут паж жезлів, тобто якась нова ідея, якась нова пропозиція через когось, щоб домовитися. Але подивіться, після цієї карти йде моя улюблена карта вежі.
Вежа – це крах і руйнація усіх планів. Коли все йде не так, як ти очікував. Коли в одну секунду все було добре, а в іншу вже секунду ти вже валяєшся десь у підворотні. Ти не можеш ніяк вплинути на те, що буде відбуватися у майбутньому. Грім серед ясного неба, який просто спалює все вщент. Все руйнується, і ось тут навіть ось ці люди теж горять, теж пилають, і ось-ось вони вже будуть на землі. Тобто, дійсно, для цієї ляльки Путіна прихід Трампа просто щось вкрай руйнівне і нищівне. Це крах не тільки економіки, а й взагалі влади. І ця карта, до речі, може показувати і знесення з його оцього пуйла, з трону, з його п'єдесталу. Тобто все летить, все руйнується. Тобто все, що ось ця лялька пуйла собі запланувала, воно не здійсниться і не втілиться у життя. Все це вщент зруйнується. І він буде намагатися вмовляти Трампа, домовлятися з ним, щось, можливо, взамін пропонувати. Але все це не принесе для нього бажаного результату. Я не знаю, як в інших тарологів карти показують, але мені постійно плюс-мінус ось ці карти випадають, особливо карта вежі, що щось має статися незаплановане, дуже неочікуване. Ніхто взагалі навіть не міг подумати, що так буде. Тобто в один момент все якось отак статично, а потім бац, і все просто перевертається з ніг на голову. Що це може бути, я навіть не знаю, але карти мені чомусь постійно про це натякають. Ось ця вежа у кожному розкладі на ляльку Пуйла і на Кремль в мене вилазить. І ще й карта диявола на дні колоди. Диявол дуже цікава карта. Так, вони мають гроші, так, вони мають владу. Але давайте не забуваємо, що диявол просто так нічого не дає. Він обов'язково буде вимагати щось взамін і набагато більше, ніж він тобі дав. Тому ось так. А давайте запитаємо у карти, чи боїться лялька Пуйла Дональда Трампа? Тут цікаво відповідають карти. Верхній ряд взагалі такий просто нищівний, руйнівний, а нижній ряд такий дуже позитивний. Що карти хочуть сказати? По-перше, туз мечів. Це рішучі, дуже такі амбіційні дії. Ця карта може показувати якийсь неочікуваний удар, вирішення усіх проблем, якийсь форс-мажор. І це стосується саме ось цієї ляльки Пуйла. Дуже Пуйло боїться, що його знесуть, що буде якийсь ось цей удар по ньому. І що Дональд Трамп змусить його поступитися певними якимись територіями, тому що карта повішеного може показувати саме поступки ось територіальні, з іншої сторони, як пожертвувати чимось заради того, щоб було завершення війни. І мені здається, що Трамп саме на це і буде тиснути, тому що ми ж знаємо, що Російська Федерація дуже сильно хоче вийти саме переможцями з цієї війни. Так ось тут потрібно буде чимось жертвувати, щоб все це завершити. З іншої сторони, лялька Пуйла дуже сильно сподівається, мріє, хоче, в снах бачить, що все-таки з Дональдом Трампом він зможе якось домовитися, тому що ось цей нижній ряд карт досить таки позитивний. Він все одно хоче вийти переможцем.
З однієї сторони, він не хоче нічим жертвувати, але Трамп буде його примушувати. З іншої сторони, він бачить ось святкування, перемоги, і що у майбутньому все-таки співробітництво США і Росії продовжиться і буде приносити йому прибуток. І він все одно залишиться на коні. Тому чи боїться пуйло Трампа? Так, по цим картам дуже сильно боїться. Він боїться стати жертвою і пожертвувати тим, що для нього є дуже цінним ресурсом. Він боїться якогось такого неочікуваного підступного удару в спину по тузу мечів. І він розуміє, що Трамп буде діяти рішуче, що він соплі жувати, як Байден, не буде. З іншої сторони, тут в нього великі, по нижньому ряду карт, сподівання на майбутнє, якого в нього не буде, і якого не буде взагалі в Російській Федерації. Але ось він собі там мріє. Ну, хай помріє ось ця лялька останні свої діньки, тому що ми всі розуміємо, навіть з Гітлером, як це було. Скільки в нього було двійників, і всіх прибирали. І ви знаєте, напевно, що знайшли не одне тіло Гітлера, а ще декілька його двійників. І якщо я не помиляюся, один з них був найвідоміший поляк. Якщо я помиляюся, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Вже давно про це слухала і читала, зараз вже не згадаю. Тобто рано чи пізно усіх двійників чекає ось така участь. А давайте подивимося, які на зараз найбільші страхи оцієї ляльки Путіна. Найбільші його потаємні жахи. Як не дивно, перша ж карта тут випала десятка кубків. Він дуже сильно боїться за свою сім'ю, за свою родину і за дітей, тому що і тут дітки намальовані, і це також вважається дитячою картою. Дуже дивно мені це бачити, але ось так відповідають карти. По-друге, звичайно ж, дуже сильно боїться він за свої фінанси, за своє благополуччя. І дуже сильно боїться, звичайно ж, за свою владу, ось тут цей король пентаклів. Дуже сильно боїться він того, що його найближчі соратники встромлять йому ножа у спину. Ось ці карти мені про це і говорять. Так, він дуже боїться прямо в очі подивитися ось цьому своєму найбільшому страху в очі. Він відкидає це якось подалі, але все одно на підсвідомому рівні ось цей страх повністю опановує його душу і просто сковує його. Мені здається, що в нього просто іноді бувають як такі припадки, коли він нічого не розуміє і коли страх настільки їм володіє, що він навіть рухатися не може, просто ось сковує як параліч. Ну і плюс, звичайно ж, шістка кубків, знову ж таки, мене відводить у його минуле. Ви знаєте, що більшість саме психологічних травм відбувається у нашому дитинстві або у підлітковому віці. І навіть людина може це не усвідомлювати, але багато чого ми проєктуємо з нашого дитинства і підліткового життя у наше доросле життя. Ось ці його дитячі психологічні травми залишили в нього такий великий слід, таку велику образу, ненависть до всього світу, що все це призвело до того, що ми зараз бачимо.
Ось вам і проблеми з дитинства. Здавалося б, ну що б такого? Всі ми виросли, всі ми стали дорослими людьми, але все-таки не дарма ось ці дитячі психологічні травми дійсно потрібно пропрацьовувати. А давайте ще на оцій колоді, вона така дуже глибока психологічна, подивимося, які на зараз найбільші страхи ляльки Путіна. Ось дивіться, зовсім інша колода, але відповідь приблизно та ж сама. І знову ж таки тут випадає король жезлів. Так, тут інша промальовка, але подивіться, тут дівчинка у червоній сукні. Червоний – це карта пристрасті, це карта енергії, це карта активних дій, активного руху до своєї цілі. Тобто, знову ж таки, він дуже сильно боїться Трампа, його активних, агресивних дій, що він буде йти просто до кінця на пролом. Ось він поставив собі ціль і він вже не зупиниться. Плюс тут, знову ж таки, дитяча карта, дуже сильно боїться він за своїх дітей чомусь, за їхнє майбутнє. Ну і за своє майбутнє, звичайно ж, також, тому що тут карта зірки. Поки що він навіть не розуміє, яке це майбутнє в нього може бути. Він дуже боїться, що йому доведеться дійсно тікати. Ось тут і десятка кубків, і тут теж досить таки цікава промальовка у четвірці жезлів, що йому доведеться десь переміщуватися, тікати заради того, щоб зберегти собі життя. Що йому доведеться ставати ось цим відлюдником, нікому не потрібним, і десь переховуватися для того, щоб ось вороги не нанесли тобі удар у саме серце. І, до речі, на зараз карти мені показують вже більше страхів, ніж було раніше. Раніше в нього була більш впевнена така позиція, більш агресивна. А зараз вже ось такі страшки вилазять, і вже їх якось придушити, придавити йому не вдається. Справлятися зі своїми психологічними проблемами ось ці ляльці пуйла надалі все важче і важче. І тут, бачите, у кожному розкладі в нас вилазить ось цей Трамп. В різних іпостасях, але все одно це ж король жезлів, як я вам казала, це 100% в мене ця карта у різних колодах показує саме Трампа. Тобто найбільше страх пуйла, оцієї ляльки пуйла, наголошую на цьому, це саме Трамп, його активні агресивні дії, можливо, навіть тут і компромат якийсь є на Путіна, тому що, бачите, тут дівчинка ось такого дракончика з-під сукні і показує. Страх великий за дітей, за їхнє і своє майбутнє. А я вам скажу, що тут такий китайський дракончик, можливо, на підсвідомості Путін побоїться ще й і Китай. А можливо, США переманить Китай на свою сторону. І тоді вже, якщо вже і Китай, і США почнуть гнобити Росію, от тоді вже з цього може бути якийсь толк. Давайте подивимося взагалі, як на зараз справи з фізичним та психологічним здоров'ям ляльки Путіна. Мені взагалі дуже негативні карти на його стан, як фізичний, так і психологічний, випадають. Ну, подивимося, як зараз карти покажуть.
Ох, матінко, що ж тут випало? Якщо чесно, я просто в шоці. Ви знаєте, якщо ви мене вже дивитеся дуже давно, я вам хочу сказати, що мені карти показували, що у нього є якісь захворювання хронічні з дитинства ще, які передалися йому саме від матері по материнській лінії. І ця якась хвороба то загострюється, то послаблюється. Звичайно ж, дуже багато і коштів, і лікарів все це валюється, щоб його якось підтримувати. Але тут йде дитяча хвороба від матері, обнулення і ще й карта світ, як завершення циклу. Дійсно, карта світ у деяких випадках, особливо з оцима двома картами, тут місяць і шут, може показувати неочікувану якусь смерть. І по місяцю, звичайно ж, все це максимально просто якось приховують. Тобто ось ця якась його дитяча хвороба і плюс ще й інші захворювання, вже супровідні, все це може його або вже добило, або вже дуже-дуже скоро його доб'є. Тому що карта місяцю, вона говорить не тільки проблеми з рідинами в організмі, кров, лімфа і тому подібне, а й дуже великі психічні захворювання, нервові стани, якісь фобії, паніки, безсоння, шизофренія, ви зрозуміли, так? Все це разом, ось таке вибухове комбо, як я кажу, і створює. Якось це все будуть максимально намагатися приховати. А ще й сюди і відлюдник випадає. Ну, я не знаю, що тут сказати. Всі ці ось 4 карти, взагалі, це старші аркани. Подивіться на цей розклад. Всі 6 старших арканів випадають. Ви розумієте, наскільки це масштабно, наскільки це взагалі глобально? Невже ж вони готують ще якогось іншого двійника на заміну, тому що цей вже все або дуже-дуже скоро все. Когось ще молодшого, когось нового. Що ж там в них відбувається, якщо випадають ось такі карти? Ну, у самому-самому, звичайно ж, для оцього пуйла кращому випадку, карта відлюдника може показувати відхід на пенсію. Кудись його там відвезуть, щоб ніхто не знав, ніхто не бачив. Можливо, в дурку посадять, ці карти теж це можуть показувати. Ну, щось тут таке буде, але по місяцю все це буде у великій таємниці триматися. А давайте подивимося, яка взагалі реакція російської влади на голосні заяви і погрози Трампа щодо санкцій, завершення війни в Україні, про передачу Україні заморожених російських активів та закупівлю зброї на ці активи. Саме ось російської влади, не цієї ляльки пуйла, а його оточення. Ох, і оптимісти ж вони, якщо чесно. Тут карта сила. Вони вважають, що вони знаходяться у сильній позиції, що в них є певні важелі на Трампа і на Америку, що вони зможуть їх застосувати. Тобто по цим картам я не бачу, щоб вони відчували себе у якійсь слабкій позиції. Так, звичайно ж, тут шістка мечів, хтось вже лижі намилив і буде тікати, щоб у всьому цьому не брати участі. Але тут, бачите, в нас трійка жезлів і в нас паж кубків. Вони будуть все-таки щось пропонувати, намагатися знаходити певний якийсь компроміс. Можливо, навіть когось будуть посилати до Трампа, тому що тут Ієрофант в мене показує саме владу США, з якоюсь пропозицією, щоб задовільнити аля вимоги обох сторін. Але так не буде, як нам вже показали карти. Є в них певні якісь нові ідеї, які вони будуть просувати. Але ось ця трійка жезлів, вона може говорити про обмін і торгівлю. Тобто, що це мається на увазі? Я тобі, ти мені. Вони США Дональду Трампу будуть щось пропонувати, як вони вважають, це для них взаємовигідно. Тут в нас дев'ятка кубків, знову ж таки, це 100% карта нафти. І ще тут у нас шістка мечів, ось ця може показувати якісь шляхи, саме морські шляхи. Можливо, Трамп хоче їм там щось перекрити, не тільки нафту, але й взагалі пересування по морю. Тому тут головний посил саме в тому, що влада Росії дуже сильно сподівається, що вони все-таки знаходяться у цій сильній позиції, що їм є що запропонувати Дональду Трампу і його соратникам. І вони будуть намагатися домовлятися, можливо, навіть якихось гонців посилати з певними якимись пропозиціями. Для них дуже-дуже важливо, щоб Дональд Трамп не натиснув на оці важелі, які в нього є. І ось за нафту, за їхні грошики і за їхнє благополуччя вони дуже-дуже сильно трясуться. І сподіваються, що все вони залагодять. Але не так станеться, як вони собі там гадають. А давайте запитаємо, чого це на днях вночі ось цей пуйло терміново приїхав у Кремль. Що там таке? Щось в нього там прижало, напевно. Ох-охо-хо, Боже, як під колінцем затряслося. 100% тут Україна, продуктивна робота, і ця карта також може показувати і завод. Десь там ми їм дуже сильно вжарили і вгахнули, тому що тут ще й трійка мечів. По чомусь дуже для них важливому і по чомусь дуже-дуже болючому. І подивіться, ось ці дві карти – помірність і туз кубків. Завжди вони у таких розкладах, особливо поруч із трійкою мечів, говорять про вилив чогось дуже небезпечного. Якась рідина, якась хімія, ви зрозуміли, так? Тобто щось відбулося таке, що вони навіть не очікували і що може принести дуже негативні наслідки у майбутньому. І це, я вам скажу, все прямо пропорційно пов'язане саме з війною. Це вплине на перебіг війни, що б хто не казав. Тобто наша тактика і стратегія дійсно спрацювала, і ми ось вжахнули по чомусь дуже для них важливому і вкрай, просто вкрай болючому. Ух, давайте ще їм вжахнемо. Злорадствіє увійшло до чату. І останнє запитання у цьому відео. Останнє, але не менш цікаве. Що стане найбільшим ударом для бункерної підробки?
Що його ось остаточно просто доб'є вкрай, вщент. Знову ж таки, хто мене вже давно дивиться, дуже часто на такі запитання про карму, про що доб'є, там, що станеться, в мене випадає карта страшного суда. Страшний суд – це карма і наказання за всі твої гріхи і злодіяння. Від страшного суду ще нікому не вдалося втекти або якось його надурити, підкупити. Ось всі твої вчинки будуть зважені, і вирок тобі буде винесений справедливо. Ось ця карта на нього вже дуже-дуже давно чекає. І так воно і буде. Перша ж карта у розкладі випадає, звичайно ж, карта Ієрофанту. Ієрофант в мене випадає найчастіше на США, але, в принципі, Китай він теж може показувати. Тобто США, ось що його доб'є. Санкції і обмеження від США. Ось, знову ж таки, ось ця трійка жезлів. Це карта обміну і торгівлі. США вдарить по самому найболючому, по економіці Російської Федерації, по їхній торгівлі, по їхній нафті, по шляхам пересування морським. Це теж для них дуже-дуже важливо. Не зможуть вони вже торгувати і отримувати такий прибуток, як в них був раніше. Бачите, тут десятка мечів і туз пентаклів. Тобто удар по їхній економіці, відрізання всього, що раніше їм приносило ось такий великий прибуток. Це і банкротство, це і кредити, це і борги. Просто щось в них таке буде відбуватися, на що вони взагалі не зможуть вплинути і поставити свою економіку з колінець знову на ноги вони вже не зможуть. Так, вони будуть намагатися щось пропонувати, так, вони будуть намагатися домовлятися, але все це не дасть ніяких плодів і взагалі ніяких результатів. Дональд Трамп і його соратники настроєні дуже-дуже рішуче. Ієрофант – це людина, яка дійсно має важелі впливу, і вона буде їх використовувати. Тут, бачите, два чортика на колінцях стоять, вони riдають, вони плачуть і благають їх помилувати. Десятка мечів – це критична ситуація. Це зміни, на які ти не можеш вплинути. Це крах планів, крах усіх ділових починань, це великі збитки, як я вже сказала, банкротство, економіка летить в тартарари, це удар в спину, коли ти цього зовсім-зовсім не очікував. Це зрадництво, це, я вам скажу, надії, які і плани не справдилися. Це взагалі повний провал, це кінець, це розорення, це чорна полоса у житті, це горе, це страждання, це сльозки, це переміни до гіршого. І взагалі ця карта також може показувати і крах, і розпад самої Російської Федерації. Тобто на них чекає розруха, на них чекає повна катастрофа. Щось таке безконтрольне, на що вони вже не зможуть вплинути. Це поразка, це трагічний кінець.
Ось на цьому ми і завершимо наш розклад на цій позитивній ноті. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Навіть якщо ви поставите маленький смайлик, мені буде дуже-дуже приємно. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас манив і цікавив загадковий світ Таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по Таро Райдеру Вейта, яке представлено у PDF-форматі у вигляді таблиць і схем, що дуже допомагає більш швидкому і простому засвоєнню інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані. А також я вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!